Шановний пане президент, громада міста, віддавши за вас свої голоси, сподівалася жити по-новому. Але недобитки банди Януковича, які досі керують містом Черніговом, намагаються дискредитувати вас і ваші дії. В даний час комунальна мафія на чолі з міським головою та його заступником Кривенко втілюють в життя нові комунальні тарифи, двоєкратне підвищення яких вигідно в першу чергу для їхніх фірм приліпал, які діють при житлово-комунальному господарстві. Чернігівські корупціонери, представники банди Януковича, користуючись сложним часом в державі, знову намагаються нажити за рахунок чернігівців. І тому просимо вас терміново втрутитися в ситуацію в Чернігові та припинити злочинну діяльність чернігівського міського голови Соколова, його заступника Кривенка та інших корупціонерів при владі. Та надати доручення по проведенню разом із громадськістю на перевірку обґрунтованості корумпованих тарифів на житлово-комунальні послуги. Про прийняті вами рішення ми оприлюднимо на відкритих громадських слуханнях, які пройдуть в Чернігові на Красній площі 27 липня 2004 року. Підписали Антошин, співкоординатор Автомайдану України, Бій Олександр Анатолійович, громадська організація «За Чернігів», Байправ Борис Степанович, ГО «Чернігівська сотня», Василенко Марія Олександрівна, спілка підприємців Чернігівщина, Глоба Андрій Володимирович, ГО «Молодіжний актив Чернігівщини», Зінін Дмитро Олександрович, ГО «Народний контроль Чернігова», Піун Анатолій Володимирович, громадська організація «Дістала». Підтримуйте таке звернення. Прошу проголосувати. Хто за це звернення на адресу президента, просимо проголосувати. Сьогодні ми розпочинаємо кампанію проти корупційних тарифів, які прийняті для нашого міста, для нашого населення. З іншого боку, ми розпочали кампанію проти банди недобитків Януковича, які досі керують нашим містом. Ті, проти якого люди повстали на майданах, в тому числі і на Майдані в Чернігові, досі керують нашим містом. Зараз, мабуть, наостанок вони вирішили нажитися на комунальних тарифів. Ми будемо працювати в відповідності до чинного законодавства. Будемо направляти листи, будемо проводити мирні акції протесту, будемо здійснювати все те, що дозволяє закон. Ми не збираємося поки що якісь будівлі штурмувати або щось інше. Ми мирні люди і ми плануємо мирні акції.